Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Валерія, і сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять дев'ятого квітня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. На Тернопільщині двадцять дев'ятого квітня увесь день небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня без опадів. Всім щастя, здоров'я і гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.